Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики, доєднується до нашої розмови, до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечора. Надзвичайно радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, пане Сергію, я вас радий бачити.
Та, пане Євгене, ну от е, якщо е, про дрони теж, які там літають вже як в себе вдома зараз над Європою, поговоримо, але от в продовження попередньої розмови ми з паном Сергієм Тараном говорили про ці всі там заяви Венса, Трампа, перемовини, не перемовини, і, е, власне, дійшли до того, що Трамп, можливо, може змінити якимось чином, все ж таки, може починає змінювати свою політику для України, до, по відношенню до України вкотре. Але питання от з томагавками, які прозвучали. Е, наскільки, е, ну от, е, наскільки, в принципі, е, томагавки, не томагавки, завдання ударів по російській території, ви бачите зміну позиції, пане Євгене? Чи, чи знову те, що ми говорили з вами там місяць тому, два, отак можна і забути про це. Ну, поговорили, а там вже час покаже.
Ну, з того, що сказав генерал Келлог в ефірі Fox News, я зрозумів, що Трамп не проти удару по ударів вглиб, вглиб Росії ракетами «Фламінго».
От.
Тому що, ну, поки що <laughs> ніяких, ніяких інших ракет, е, я так розумію, на сьогоднішній момент в Україні немає. Ну, ми ж розуміємо насправді, що якщо, е, ну, наприклад, вчора погасили Білгородську ТЕЦ, так? Чим? Хаймарс. Ну, вони достатньо специфічні, тобто, ну, видно, як вони прилітають, видно, як вони завдають удару, видно, як там вибухає. Я до чого? Тобто, ми маємо розуміти, що як тільки томагавк, а, ну, як би ракета не вибухнула, все одно з її уламків, там, з різних частин можна зрозуміти, що це був саме томагавк. Перший томагавк прилетить по російській території, не варто мати сумнівів, що Росія перестане е, імітувати переговорний процес з Трампом. Трамп, чи готовий до цього Дональд Трамп? Я, наприклад, не впевнений.
Я не можу, пане Євгене, зрозуміти в такому випадку просто, ну, а з якого дива, даруйте, нам знову доводиться, ну, тобто, чому Келлог заговорив про якісь дозволи, причому він сказав, я думаю, тобто він не, не, не сказав це як факт, він каже, я думаю з огляду на те, от що там каже Венс і, і, і Трамп, Але я не можу зрозуміти, чому ми знову говоримо про якісь дозволи. Я пам'ятаю, в часи Байдена ми там довго випрошували, от, але це мова йшла саме про удари американською далекобійною зброєю. А зараз ми тепер маємо е- просити в нової американської адміністрації, ну, дозволи на все. От, от цього, от цього я е, моменту не можу зрозуміти. Нам після Байдена хтось щось знову забороняв, чи, чи як сприймати це все?
Ні, нам після Байдена ніхто нічого не давав далекобійного.
Так. Власне, власне, то чому ми маємо питати, ну, там, в американців, до прикладу, дозволу на удари, е, на, на удари своєю зброєю?
Ну чекайте, пане Сергію, ми з вами тлумачимо інформаційний випад генерала Келлога, члена команди Дональда Трампа, в ефірі каналу Fox News, який має переважно республіканську аудиторію.
Угу.
Тобто це все одно, що ми з вами коментували у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році передовицю газети «Правда» в Радянському Союзі. Тобто команду Трампа можна звинуватити багато в чому, в тому числі в непослідовності, але от звинуватити в тому, що у них немає такої інформаційної шахівниці, я б не став.
Угу.
Шахівниця така в них є, тобто в них там все розписано, хто про що має говорити. Ну, про що має говорити, власне, Трамп, про що має говорити Венс, про що має говорити Рубіо, про що має говорити Келлог, Віткофф. Про всіх це все розписано. Якщо хтось думає інакше, то я думаю, що він глибоко помиляється. Трамп достатньо давно вже в цьому політичному шоу-бізнесі, і він розуміє, як і що треба робити в даному випадку.
Е, в такому випадку, е, якщо говорити про готовність Дональда Трампа, скажімо, ну, е, якось дбати все ж таки про безпеку е, в не тільки там Сполучених Штатів, про безпеку е, Європи в рамках НАТО. От. І оці, власне, повертаючись до, до цих всіх е, не, не, незрозумілих начебто, хоча абсолютно всім зрозумілих е, роїв дронів, які зараз кружляють над Європою, як, як ви розумієте, пане Євгене, ну, власне, от е, чому, ну, скажімо так, це взагалі стає можливим, ну і доколі це, скажімо так, триватиме е, до першого там якогось свідомого випадкового падіння дрона на якусь там свідомого чи випадкового в лапках на якусь цивільну інфраструктуру. Е, ну, чи, чи європейці і далі будуть заплющувати очі? Я, я не можу просто зрозуміти, як зараз вибудовується колективна система, чи як виглядає колективна система безпеки у Європі, от в рамках НАТО, зокрема.
Ну, давайте з вами чесно скажемо, що ніхто ж не сказав, що, в принципі, до на сьогодні, до, станом на сьогоднішній момент якось змінилась ситуація навколо позиції Сполучених Штатів, що вони будуть е, змінювати, ну, що вони будуть мінімізувати так. свій вплив е, на європейську безпеку. Пам'ятаєте в лютому, який був шок і трепет у європейських політиків з цього приводу? А я пам'ятаю, навіть дуже добре пам'ятаю. І тому е, ніяких змін не відбудеться. Тобто, ну, очікувати, ну, я читав е, версії колег про те, що Трамп обіцяє томагавки для того, щоб е, ну, якось врівноважити ту дронову вакханалію, яку організовує Путін В В, але, ну, у мене поки що немає підстав якихось про це говорити як про доконаний факт. Ну, станом на сьогодні я такого не бачу, чесно.
Ну, а так, пане, пане Євгене, ну от відповідно, е, коли це там залітав якийсь ще там бозна коли, якийсь там е, блукаючий дрон на території там е, в повітряний простір Польщі, добре, закривали очі. Е, там пройшло скільки часу, реакції нема. Мені, ну, тобто те, що зараз відбувається, це ж, очевидно, є продовженням, скажімо, оцих таких точкових спроб тестів Росії, е, ну там про, як це, про прошерстити оцю протиповітряну оборону, загалом систему оборони Європи. Е, тому я й питаю, от на вашу думку, ну, по-перше, яку мету переслідує Р Ф і яких дій від неї чекати варто далі з огляду на поточну реакцію Є С, ну, вірніше, на відсутність. Сьогодні хто там, здається, хтось з військових командувачів Швеції сказав, ну, пілот буде сам приймати, там, хай сам приймає рішення, що там збивати, що не збивати. Мені це нагадало, коли в Києві говорили під час повітряних тривог, там, чи має зупинятись транспорт, чи ні, хай водій приймає рішення, там, зупинятись чи ні. Зараз це саме звучить. Так от, ну, до, до якого моменту е, Путін буде випробовувати оцю, о, оці реакції чи їх відсутність?
Треба процитувати класика, так? Хай чабану всі гукнули, за отамана буде, да? Ну, виходить така логіка. Е, наскільки я не впевнений е, на сто відсотків, але можу припустити, що в альянсі військово-політичному, яким є НАТО, а Швеція вже є теж його членом, існують певні правила. І ці правила, ці регламенти, вони були сформовані в роки Холодної війни. Ну, тому що тоді було радянсько-американське протистояння, у обох е, країн потужний ядерний арсенал, і тому було багато різних факторів, е, які е, ну, впливали на безпеку. Зараз мені багато хто скаже, що в п'ятнадцятому році Туреччина збила російський винищувач-бомбардувальник в своєму повітряному просторі, куди він залетів на пару секунд, але все одно встигли влупити і все. Але давайте не забувати, що турецька армія, наприклад, на відміну від тут на, в кадрі грецький е, військовослужбовець, турецька армія постійно воює, правда?
Угу.
Ну там з курдами воювала, там в Лівії воювала, там і так далі. А якщо, ну, ми думаємо, що е, люди, які е, запускали ракети тільки на тренажерах і на навчаннях, вони так легко готові на нинішньому інформаційному тлі це зробити, ну, а можливо, навіть розпочавши Третю світову війну чи ядерну війну, то, ну, є питання. У мене, у мене є питання. Тобто я, чесно кажучи, не готовий сказати, ну, я не маю сумнівів у вишколі е, натівських пілотів, зрештою, вони літали набагато більше, ніж українські пілоти, але тут же є ще елемент психології. І ми ж розуміємо, що російські пілоти в масі своїй вже мають бойовий досвід, правда? А який відсоток натівських пілотів має бойовий досвід зараз?
Пане Євгене, а якщо, якщо все ж таки, ну, скажімо, на якомусь етапі буде збито там, ну, чи безпілотник, чи навіть літак російський, все ж таки, як от було в випадку з Туреччиною, тоді ми пам'ятаємо, ну, ніякої фактично реакції з боку Росії не було, попри те, що вони там розказували, що ай-яй-яй, все, все, ну, поговорили та й та якось замазали, як то кажуть. Якщо в даному випадку зараз росіяни кажуть, що все, там, збиття літака – це просто катастрофа, там, Третя світова, щось підгавкує Лукашенко в цьому напрямку. Якщо все-таки це станеться, то що далі?
Трагедії не буде, я думаю, знаєте. Насправді трагедії не буде. Тому що там, де Росія отримує по пиці, вона досить часто утирається, витирає шмарклі і робить вигляд, що все-таки має бути. Тому е, я думаю, що трагедія не відбудеться. Але я не впевнений, що є на сьогоднішній момент відповідна політична воля для того, щоб зробити ці дії. У мене відчуття наявності такої політичної волі нема.
Ну, але воно ж так не може тривати безкінечно, пане Євгене. Тут або, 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 як там ішак здохне, або падішах має померти. Або одне, або інше.
Ми з вами, ми, ми з вами за те, щоб е, здох якнайшвидше кремлівський ішак, це зрозуміло.
Сто відсотків.
Але е, е, те, як, е, власне, ухвалюються рішення всередині Європейського Союзу і всередині НАТО, ну, при тому, що Сполучені Штати не відіграють лідерську роль, правда ж не відіграють? Вони збоку стоять, в мене взагалі таке відчуття, що е, Дональд Трамп скоро скаже, не я Вашингтонський договір в сорок дев'ятому році підписував, чого це я маю його виконувати?
А, а, а Путін скаже, не я відміняв кріпосне право і, і чого теж давайте повер... Ну, хоча по факту там все, все, так, все так і відбувається. Ну, але все ж таки, пане Євген, ну, реально, типу, дивіться, от, ну, виходу з цієї е, ситуації може бути три. Ну, тому що Путін нагнітає відверто. Або він буде е, посилювати оцей тиск, дрони, літаки, там все інше, або він, ну, там отримає чи, чи з якихось інших причин е, призупиниться, або так буде е, там збито якийсь літак, один, другий, третій, не знаю. Ну і це знову ж таки вже збройне протистояння з Європою. Який з цих варіантів вам найбільш імовірним станом на зараз видається?
Станом на зараз, я думаю, що це не останній виток конфронтації, тобто ми ще в процесі.
Угу.
І, в принципі, ну, я не, я думаю, що Росія зараз шукає можливість е, промацувати слабкі місця так, щоб е, вдарити і вдарити е, ну, максимально безкарно для себе, а потім вже виходити з того, що от у них відбулись певні зміни, і давайте будемо рухатись по-іншому.